Гучно, страшна, скільки було вибухів.
Відчувала себе?
Вон до утра не дожила. Сильно злякалась, у меня все трусит.
Угу.
Одне осталося тут. 13 ударів, і я був у спальні. І якраз останній сюди, і я вже виходив. Ну, волны такої не було, а стекла полетіли.
Посыпались стекла, стекла вот как под балконом. Все застелено, все на кроватях, горшки, цветы. В общем, все. Все три окна.
Момент.
Злякались до сих пор. Я не могу даже стекло прибрать из квартиры.
А зараз є де переночувати, чи ви сьогодні будете?
Ну, ми закрили там одну кімнату, там вроді так тепленько.